Всім привіт! Тільки що прийшла з Нової пошти і получила посилочку. Посилочку получила від нової фірми. Випадково натрапила я на цю фірму розплідника рослин. Не вдержалася, щоб не заказати собі нові рослинки. Тут у мене є дві сосни горних, є барбарис, гортензія і спірея. Назву фірми зараз сказати вам не буду, по понятним причинам. Ну, а колись, може, як все настроїться у нас, тоді, може, розкажу, де я заказувала. Тому що в тій фірмі, що завжди заказувала, зараз заказати неможливо, тому знайшла новий розплідник і почитала по отзывам. Отзывы мені понравились, я вирішила собі заказати. Так, бачу подарочок. Зростання Грандіс. У мене такий був непоганий укорінитель. Ну і починаємо дивитися. Перший достаємо. Ой, ви знаєте, непогані рослинки, величенькі вже. Барбарис Helmond Pilar. Helmond Pilar. Він должен бути яскраво красний, але зараз зелене листя. Мабуть, це треба висаджувати його на сонечко, для того, щоб листя мало цвіт, щоб листя мало такий окрас, як заявлено в рекламі цієї культури. Ну, ви знаєте, рослинка непогана, височенька рослинка, гарна, хорошо доїхала, ґрунт влажненький. Зараз попробую відкрити кореневу, подивитися, щось мені не подобається, що воно випадає ґрунт. Ні, в цій тій росло формочки. Ось подивіться, яке коріння гарне. І вже таку рослинку можна висаджувати на постійне місто. Так, друге. О, це спірейка. Спірея Magic Carpet. Спірейка. Ой, вона така ароматна, так пахне. Ой, такий запах хороший. Гляньте, теж хорошенька рослинка. Її вже теж можна висаджувати в ґрунт. Підожду, поки пройдуть суховії. У нас зараз Страшні суховії дують, гарячі, гарячі вітри, тому висаджувати зараз не буду, поки хай трошечки постоють і наберуться сил ще в горшочках. Красиві рослинки. Вже мені нравиться цей розплідник рослин. Я заказала на заказ, думаю, подивлюся, бо в тому, що я заказувала, зараз заказати неможливо, тому знайшла другий. Гляньте, яка красота. Грунт влажненький, величенька спірея. Це спірея буде жовтувате листя і по краях красне, як цвіточки. От мені ця спірейка дуже подобається, і я її заказала. Так, далі. Сосна горна Pumilio. Це моїм дітям вона дуже подобається, тому я й заказала таку сосну. Ось, дивіться, яка вона гарненька. От, сосна горна Pumilio. Гляньте, яка вона гарненька, пушиста. <laughs> Красавиця. Просто красавиця. Гляньте, яка моя умничка. Ну, сосну, наверное, трошки оставлю, хай доращується. Ну, якби зараз і жаркувато, а на осінь, якщо її посадить, ну, може і посадю. На осінь, я думаю, якщо посадить, щоб не було, щоб її, вона не примерзла і снігом не закидало дуже. В общем, буду дивитися, коли її висаджувати. Буду дивитися по погоді. Слідуюча сосна Mugus. Mugus це вже мені вона подобалася. Ось бачите, яка. То по заказу дітей, а це вже по своєму заказу, по тому, що мені нравиться. Запаковано хорошо, земелька не висипалася, вся земелька влажна. Мені, ну, непогана фірма. От, дивіться, сосна Mugus. Ця трошки більша сосенка. Оцю вже, мабуть, можна і висадити в ґрунт. Ну, я ж кажу, буду висаджувати трошки пізніше, як пройдуть дуже, дуже великі суховії. От така з усіх сторон показую. Хороші череночки. Вообще замечательно. Ну, зараз гляну, яка в них коренева.
Ага, от. Ой, цю треба висаджувати, тому що тут трошки є плесень. Надо буде трошечки якось пролить якимсь, в общем, препаратом от болезней. Надо подивитися, що в мене там є, тому що, да, є трошки запах. Но запах, ви знаєте, грибного міцелія. От, може, це не плесень, може, це міцелій, що в соснових лісах росте. Тому що пахне дуже грибами. А ну, подивлюся цю щас сосенку Pumilio. Воно. А тут немає, тут все чисто. Ну, мабуть, треба буде висаджувати. В тіньочки посадю. Десь в затишку, щоб не обдувало вітром. Щоб, ну, не знаю, щоб <laughs> не занести в свій сад нічого. В общем, хотілося мені до весни ці рослинки подержати, тому що я заказую ці рослинки для саду, який в мене на дачі. Зараз я не можу висадити на дачі це, тому що в мене там живуть переселенці, вони остаються в зиму. Ну, якби за такими рослинками мені треба дивитися самій, а не нагружати людей своїми новими рослинками. Це я так поняла, це я розумію, що це, мабуть, осмокот. Що вони мені тут нічого не написали, що це таке? Подаруночки, що тут з подаруночками? Нічого не написали. Не знаю, це, мабуть, осмокот, удобрення, може, не знаю. Треба подивитися, що воно таке. І гортензія Мега Мінді. Так, зараз оце все приберу, щоб розпакувати гортензію. Гортензії – це моя слабость. Я потрошку, потрошку їх заказую, ну, в общем, буде все хорошо, висадимо, викохаємо і буде все гарно. Ой, ти моя красавиця, тільки трошечки вона приплюснулася. Хоча, але, ну, посилка недовго йшла.
Треба її розправити, ну, в общем, постоять, поставити її в затишку, не на яркому сонці. Ну, я її поставлю в веранді, щоб вона прийшла в себе після дороги. От. Мега, Мега Мінді. Щось таке весь, весь розпався. На 4, вже є 4 гілочки, які на слідуючий год можуть зацвісти, можуть квітнути. Коренева непогана, ну, настільки сильно залита. Ну, зараз дуже жарка погода, їх перед відправкою дуже заливаю, щоб вони гарно перенесли дорогу. Такі 5 рослинок заказала. Рослинки мені дуже подобаються. О. Хороші рослинки і недорого. Зараз вам розкажу по цінам. От так, це сосна Mugus. Mugus стоїть 70, 75 гривень. Отака рослинка. Потім барбарис 79. Ну, барбариса вже сантиметрів 30 є висота. Спірея 55. Отака спірейка. Сосна Pumilio, сейчас скажу, Pumilio 75. І гортензія 79. Така гортензійка 79. Я вважаю, що це не дуже дорогі ціни, ну, так як ціни зараз дуже піднялися. Це не дуже дорогі ціни і ще кладуть в подарочок, пожалуйста, ось удобрення, укорінювач.
Це все таке, що необхідне, і воно прийдеться до пригоди. Коротеньке відео показала те, що я отримала, те, що я хотіла, но дасть Бог, все буде хорошо. Все буде хорошо і буду ще заказувати на цьому сайті. Мені понравилося, які рослинки вони виростили, як гарно вони упаковані, гарно дійшли, швидко дійшли. Тому цей сайт я ставлю собі в закладочки, щоб потім ще на ньому виписувати рослинки. У них дуже багато рослин і які хоч там рослини. На цьому відео закінчую. Хто зоставався зі мною, всім дякую, всім до побачення. Роздивилася, це приписка уже до відео. Роздивилась, це не добриво осмокот, це сірка гранульована. Вона застосовується для підвищення кислотності ґрунту. Так як я виписала гортензію, оце для гортензій мені положили отакий пакетик сірки. Всім пока!